Ни мене теплом Своїм Дух святий, світлом правди розуміх, освяти, наповняй Божим миром, серце в повноті дух святий, охристим і Дух. Ваші доньки, і ж ваші бачити будуть відіння, а старим вашим сни будуть снитися. І на рабів моїх, і на рабинь моїх. За тих днів я також вилю від духа свого, і пророкувати вони будуть. І там чуда на небі вгорі, а внизу на землі ці знамена кров і огонь, і куря водина. Приміниться сонце, на темряву, а місяць на кров. Перш ніж день Господній настане, великий та славний, і станеться, що кожен, хто покличе Господнє ім'я, той спасеться. І благаю Отця Я і Втешителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його та не знає його. Його знаєте ви, бо при вас перебуває, і вас буде Він. Що не вірують у мене, а про правду, що я до отця свого йду, я не кину вас сиротами, я прибуду до вас ще недовго, і вже світ мене не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я і ви жити будете. Того дня, знаєте ви, що в своїм я отці, а ви в мені, і я вас. Утішитель дух святий, що його отець пошле в ім'я моє. Не навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. Зоставляю вам мир. Мир свій вам даю. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Длом правди Розумний святий.